Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Все як завжди, дивимось сьогодні на завтра, на один день і починаємо з особистого життя. Тож до чого вам готуватись в особистому житті? Тут у багатьох з вас почне прояснюватись ситуація, до якої останнім часом докладаєте багато зусиль. Ситуація, яка тільки завдяки тому, що ви наполегливі, буде прояснюватись. Для когось з вас, більш за все, день буде забирати сил на дитячі якісь, ну, там питаннячка, ну, може, щось там треба буде робити, якісь там домашні завдання разом з людин-, з дитиною, або замість <laughs> дитини для когось і так, бо дитина, ну, просто те, що будуть задавати, не зможе зробити самотужки. І ваша, взагалі ваша робота буде, ну, більшою, ніж дитяча. Тобто тут більш за все материнські енергії. Якщо слухає чоловік, то тут вам, ну так, знаєте, натякають, що допоможи своїй жінці, допоможи своїй матусі, може так ще бути. І ви як дитина і матері треба буде допомогти. Тобто день саме, знаєте, от пов'язаний саме не наодинці десь ви щось там своє робите і ви дуже зайняті, а будьте в контакті зі своїми рідними, близькими і допомагайте один одному. Далі дивимось. Сфера кохання. До чого вам в цей день готуватись у сфері кохання? Будете радіти якійсь інформації. Знаєте, коли будете відчувати себе щасливішою людиною, ніж донині. Якийсь вибір буде зроблений, який буде, ну, давати результати на майбутнє. Взагалі-то для сфери кохання день такий, знаєте, от коли ви щасливі, ви відчуваєте Ну, як, які ви важливі для людини, яка важлива для вас ця людина, відчуття правильного вибору. От знаєте, коли ви поряд з тією людиною, яка дійсно саме для вас. І е, саме так вас буде, буде сприймати та людина, яка поряд з вами. Тобто тут взагалі тут може бути романтичний там обід, е, вечеря, е, сніданок, там, як, як, хто, у кого як воно може бути. Це може бути, знаєте, елементарна філіжанка кави для вас, але ж це буде приємно, це буде турбота про вас. І так само ви можете проявлятись до людини з, з якимись смаколиками, приємностями, з якимись такими, ем, ну, бажанням ем, турботу проявити. От, ось так воно. Тепер для когось це можуть бути, ну, якщо ви на відстані з людиною, це можуть бути смски, просто телефонний дзвінок і приємні якісь слова для вас. І так само і ви будете поводити себе. Робота. Давайте подивимось, до чого вам готуватись в роботі. Так, ну тут робота над якоюсь інформацією. Може, ви очікували якоїсь, ну там десь дещо вам треба було дочекатись якихось документів, якихось там повідомлень, листів, смс-ок, то це вже ви отримаєте і вам буде з чим працювати. Дещо хвилювання, от те, над чим ви працюєте, те, що вам важливе, буде, буде викликане хвилювання, от знаєте, саме над щось буде зроблене. Ви, наприклад, читаєте і ви можете помилку побачити, ви можете чи перехвилюватись, вам щось там не сподобається, от що буде відпрацьовано. Це, це страхи. Якісь страхи, які, ну, просто от ви з ними зараз живете. Ви е, про щось ходите, думаєте, вам це важливо, і цей день вже буде крапку ставити у ваших якихось важливих, ну, там, справах. Вони будуть допрацьовані до кінця. Далі дивимось, що вам важливо прийняти в цей день.
О, таке. Для когось з вас важливо буде прийняти хвилювання. Знаєте, це не стільки, ну, принаймні не для всіх це буде стосовно сфери кохання, але ж тут про треті обличчя, які будуть мати вплив на якісь вами пророблені справи, на, на те, над чим ви дуже-дуже працюєте. Для когось, так, це буде сфери кохання стосуватись, це, знаєте, як, ну, от, хвилювання через вибір, хвилювання через початок якоїсь там, якогось шляху, якоїсь справи. Але ж здебільшого це якоїсь роботи стосується. І хвилювання, знаєте, от як, давай, ну, тут більш хвилюється людина через те, що вже е, прийняті рішення, вже обраний шлях. І щось воно, знаєте, як через м, незадоволення. Чи, давайте уточнимо. Угу. Ну, хвилювання здебільшого через те, що ви не розумієте, от саме в цей день ви ще не розумієте, чим для вас все завершиться. Ви будете ще більше в стані очікування. Коли якась ситуація, вона ще до кінця не буде завершеною. Це може стосуватись для вас і якихось знань, якихось, наприклад, там, документів, якихось сфер таких там, де вам треба розібратись, чи для вас хтось повинен розібратись. Але ж от як по результатах цього дня ви будете просто розуміти, що далі треба чекати, що прояснення ситуації буде набагато пізніше. І от через це все будуть хвилювання, що ви так багато робите, а ви в цей день ще не маєте результату, ще не ставиться до кінця крапка, а ще це тільки кома буде все ж таки. Хоча, так як ми дивились попередній рядочок, там була ситуація, що щось вами пророблене, воно, воно буде, ну там десь у вас крапка буде ставитись, але ж я так розумію, що у вас те, над чим ви зараз працюєте, те, там, де ви чекаєте чогось, воно набагато більше, ніж одна складова, яка буде, ну, завершена для вас. Від чого ж тоді відмовитись? Давайте побачимо, від чого вам цей день відмовитись.
Такі гарні карти і відмови. Ага, я зрозуміла. Дивіться, тут на дні колоди все ж таки якась ситуація, яка от вами буде, вас це образить. Це буде, знаєте, як якась підлість зроблена, як нож в спину від когось ви будете розцінювати це так собі. Це, знаєте, коли той шлях, той шлях, який буде подоланий, буде висвітлений для вас от цілком і повністю. І воно там все непогано насправді, але ж якась ситуація, вам все ж таки ви будете незадоволені, бо це буде розцінено, як, знаєте, от якби менше було вагань, якби менше було затягування. Це, знаєте, як ситуація, в якій ви звертались до когось про допомогу, і ця людина от не своєчасно щось зробив чи зробила. Отак воно мені більше виглядає. Ну, я, я ж тут підглядала в колоду, то оці уточнення, які мені показали, вони, ну, ось такі для вас. Давайте далі дивитись, чого вам все ж таки не уникнути в цей день. Угу. Ну, дивіться, все ж таки, той розвиток, той шлях, який ви будете, ну, де ви там будете просуватись в цей день, воно буде згармонізовано для вас, гармонія там буде досягнута. Але ж все ж таки, бачите, наполовину буде щось зроблене, вам ще не буде, давайте так, ви будете більше зосереджені на тому, що вас не влаштовує, що для вас не є ще гарним результатом. І ви не будете звертати увагу на те, який шматок е, того шляху, який ви подолали, вже позаду. Щось вам все ж таки не треба буде переробляти, десь для вас там радість буде. Ну, наприклад, якщо ви там з якимись документами працюєте, тобто половину роботи вже зроблено, вам не треба починати з, ну, з самого початку, вам треба там тільки дочекатись чогось, врівноважити якусь ситуацію, як, знаєте, як, наприклад, з кимсь домовитись і дочекатись, поки буде виконано то домовлення. Врешті-решт, ви будете радіти, ви будете щасливі від того, ну, як, чим завершиться ситуація. Але ж, нагадую, ми ж дивимося один день, то саме в цей день, ну, якось не так, щоб задоволені всім, що буде відбуватись в цей день. Це так, знаєте, більш Як підготовчий для вас день. Давайте далі дивитись. Порада від вищих сил для вас на цей день. Тут вам потрібно буде спілкування з знаючою людиною, яка допоможе вам розібратись. Людина, яка, з якою ви знайомі, це не нова в вашому житті людина, яку ще треба знайти, ще познайомитись, а це людина, з якою ви вже спілкуєтесь, і більш-менш у вас налагоджений контакт з людиною. Ну, більш воно як жінка все ж таки тут іде. Але ж, ну, не обов'язково, не для всіх це може бути жінкою, це може бути просто людина, яка володіє, ну, такими знаннями, які вам, ну, просто от невідомі. І тут, знаєте, от інформація, яка вам буде потрібна від цієї людини, це як допомога для вас буде. Це те, що допоможе вам контролювати, <clears throat> вибачте, вашу ситуацію, ну, те, над чим ви працюєте, те там, там, де вам треба досягти результату. Тож просто от знайте, з ким вам поспілкуватись. Якщо треба до когось звернутись про допомогу, то звертайтесь, бо людина вам, ну, дійсно може допомогти, бо знання там є. Ну і все, на цьому всім дякую, всім гарного дня і подій цього дня теж гарних. І хай у вас там все виходить, все як вам слід, як вам треба і як буде найкраще для вас. І побачимось з вами в наступних відео. Всім пока!